Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по дібровах стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. One, two, three, four. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода. І ще раз. То є бистрая вода синіх гір. Браво, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! Дякую вам величезне! З вами був гурт. Дівчата, о Боже, дівчата, хлопці, дякую. З вами був гурт «Казка». Ви неймовірні, ви просто прекрасні. Дякую вам. Добре, хлопці з ЗСУ, підійдіть до нас, будь ласка. Тоді ми підійдемо. Я знаю, я ж казала про це. А вони тут? А де хлопці? Привіт! Антон і Віктор, ви тут? Чуваки, величезний вам респект, слава ЗСУ! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Ми дякуємо хлопцям і дякуємо всім вам за сьогоднішній вечір.
Ребята, ребята ЗСУ, хлопці наші, українці.
Слава Україні!
Слава Україні! Друзі, зробіть музику, будь ласка, тише. Ми не можемо поїхати, Толік, я взагалі в шоці. Це наш режисер, який робив нам палац спорту просто, щоб ви розуміли. Народ! Наша країна, вона нездоланна, вона прекрасна, вона найкрутіша в світі, і весь світ зараз спостерігає за нею і надихається, і не може повірити, що вже стільки місяців ми боремось і перемагаємо. У нас є прекрасний гімн, який я б з задоволенням з вами заспівала, якщо ви не проти. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу
і покажем, що ми браття козацького роду.
Ви прекрасні, дякую вам! Слава Україні!
Героям слава!